Audio Jungle.
Білик. Пас на Поживодько. Солоп. Солоп. Пас у центр. І є перший м'яч у нашому матчі. Солоп зупиняється, розгортається. Пас у центр. Багліков. Знову на Солопа. Удар! Олександр Поживодько забиває. Соломаха біля м'яча. Пас на Півоварова. Півоваров пробиває, а тут Кісельов на добиванні. Положій. Далеке вкидання в напрямку воріт на Кісельова. Білик перехоплює. Пас на Яковенко. Яковенко. Простріл! І Олександр Поживодько від Поживодька. І пресують відразу своїх опонентів. Яковенко пробиває! Андрій Яковенко відзначається. Петренко на, Піво... на Півоварова. Півоваров скидає в центр Кісельов. І що тут? І що ж, друзі, Кісельов чи Білик? Розбігається Кісельов, пробиває і забиває. Віталій Білик вкидає ось на Солопа. Солоп скидає в центр. Багліков! З лету забиває. Фурсов. Яковенко! Андрій Яковенко. Просто не мають поки що змоги. Простріл. Білик рятує, удар! І відзначається Олександр Хурсов.